Я зараз в такому піднесеному настрої, що мене прямо аж розпирає. Коротше, е, я йду з першого свого е, практичного водіння. Блін, <laughs> прийшла, боже, жутко боюся, руки трусяться, пітніють долоні, хоча я, в принципі, не із е, слабонервних і обычно, ну, таке особо не лякає. Вона питає мене, чи ти колись сиділа за рулем, кажу, що так. Колись е, дуже давно, в шістнадцять років, тато там вчив, і я там, ну, буквально, може, ну, десять поїздок було, звичайно, десь це в кар'єрі було там, чи а, ну ще пару раз пацани давали прокатитися на цьому по посілку. Ну, коротше. Вона каже: "Окей, значить, від автошколи на автомайданчик їдеш сама". Я думаю, ви що? Боже, як почала там е, сміятися, просто істеричний такий сміх. Вона каже: "Ти що, боїшся дуже?" Кажу: "Ну да". Вона каже: "Ну ладно, окей, сідай тоді". В общем, і ми проїхались два кола по автомайданчику. Я не можу рівно їхати, не можу якось <laughs> зобразити, що мені робити, що за чим. І <laughs> коротше, вона говорить, в мене ця інформація <laughs> кудись улітучується. Я не розумію, що мені треба робити. Вона все говорить, поняла, я ага, поняла, а в самій голові вітер. Але коротше, ми два, ра- два круга проїхались по, е, по господи, як же ж воно називається? По майданчику, коротше, по цьому. Е, І вона каже: "Все, поїхали тепер в город". Я говорю: "Який город, ви що?" У мене одразу опять паніка, все це. Вона каже: "Ну ладно, не поїдемо". Я говорю: "Може ще". Ні, я кажу: "Який город, може ще кружочок?" Я говорю: "Ну пожалуйста". Вона каже: "Хорошо, давай ще кружочок". Коротше, ми доїжджаємо до цього, до виїзду, вона каже: "Включаємо правий поворотник". Я думаю, ну хер його знає, може розвертатися будемо там чи ще що там. І ми виїжджаємо в город, боже. Це капець, у мене стільки емоцій, я не розумію, всі кудись їдуть, ідуть, що робить. Ну, коротше, буквально пару разів я прокатилася, ми там їхали від одного перекрестку кругового до другого, буквально пару раз. І прям мені трошки стало понятніше, прям я вже поняла, кайфанула, в мене пройшла паніка трошечки, я кайфанула з рулем, така думаю, блін, неужели я з рулем? Ну, взагалі кайфово, це якийсь наркотик, хочеться тепер ще і ще і ще, хоча я дуже сильно боялася, але вже я не боюсь, я вже хочу, я б кожен день їздила, буду працювати таксистом, наверное. Це так прикольно.